Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Розпочався період збору чорної смородини. Вона має дуже багато лікувальних властивостей і це відомо кожному. Але, на жаль, з'їсти весь урожай цієї дивовижної ягоди неможливо, тому необхідно заготовити її на зиму. Сьогодні я поділюсь з вами трьома способами заготовки чорної смородини на зиму. Обов'язково смородину перебираю та гарно мию. Перший спосіб – це вітамінна заготовка на зиму. Для цього я беру один кілограм чорної смородини, пересипаю в миску, в якій ви зазвичай варите варення, додаю пів кілограма цукру. Це варення буде з мінімальним вмістом цукру. Додаю сюди сто мілілітрів води та ретельно перемішую. Коли вже весь цукор розподілила по всій смородині, то відправляю її на вогонь. На невеликому вогні доводю цю масу до кипіння. Цей спосіб заготовки ідеальний для противозастудних чаїв, так як зберігаються всі властивості чорної смородини, всі вітаміни. Варення вариться всього п'ять хвилин та вміст цукру тут також мінімальний. Проварюю всю цю масу п'ять хвилин, піну я не знімаю, тому що варю на мінімальному вогні, піни виходить не дуже багато. Ягоди виходять ціленькі та не розварені, якраз те, що треба для вітамінного чайку. Від моменту кипіння я проварюю це варення буквально п'ять хвилин, не більше. Цим часом я стерилізую банки та кришки. Та зразу, тільки знявши з плити гаряче варення, я розливаю по стерилізованим баночкам. Намагаюсь накладати в баночку саме ягоди, а вже зверху доливаю рідиною. Із цієї кількості інгредієнтів в мене виходить дві півлітрових баночки варення. Закатую кришкою звичайним способом та відставляю баночки до повного остигання. Коли вони повністю охолонуть, то відправляю їх до підвалу. Звичайно, таке варення також можна зберігати в темній шафі у будинку. Воно гарно простоїть не один рік. Другий спосіб заготовки чорної смородини – це густе варення, яке я зазвичай використовую для приготування пирогів. Ми дуже полюбляємо тертий пиріг, і це варення ідеальне для цього пирогу. Рецепт дуже смачного тертого пирогу вже в мене є на каналі. Обов'язково подивіться, якщо ще не бачили, та спробуйте приготувати. Це дуже-дуже смачний десерт. Для приготування цього варення я беру півтора кілограми стиглих ягід смородини, пересипаю їх одним кілограмом цукру, гарно розмішую та розподіляю цукор повністю по всім ягодам і відправляю на плиту. На невеликому вогні я доводю ці ягоди до кипіння.
Як тільки маса закипить, зменшую вогонь на середній або менше середнього і варю впродовж двадцяти хвилин. Звичайно, під час цього варіння буде виділятись дуже багато піни, яку необхідно знімати, щоб варення було однорідне та гарне. Так як у складі смородини є натуральний природній пектин, то під час довгої варки та великого вмісту цукру варення виходить дуже-дуже густе і ідеально підходить для випікання пирогів, рогаликів та будь-якої випічки, і ви можете бути впевнені, що воно ніколи не витече. Ось вже видно, якого дуже гарного забарвлення стає це варення, неймовірно гарний смак, аромат. Зараз, звичайно, воно рідке, але під час остигання воно стане дуже-дуже густе. Із цієї кількості інгредієнтів в мене виходить три півлітрових баночки, тобто півтори літри варення. Звичайно, під час заготовки цим способом ягоди виходять більш розварені, ніж під час першої заготовки, але не схожі на джем, тому що шматочки тут також присутні. Простерилізовані банки після двадцятихвилинного варіння розливаю варення та закатую кришками звичайним способом. Звичайно, кришки я також простерилізувала. Банки залишаю, щоб вони охолонули під, при кімнатній температурі, і після відправляю їх до підвалу. Спеціально залишила декілька ложок варення, щоб показати вам, яке воно буде. Ось так воно виглядає в банці, а ось це варення в мене простояло три години при кімнатній температурі, і бачите, яке воно густе. І третій спосіб заготовки – це джем. Дуже полюбляємо його до млинців, до оладків, неймовірно смачно. Для джему, звичайно, буде максимальний вміст цукру, але це також дуже смачно. На півтора кілограми ягід я спочатку додаю пів кілограму цукру, ретельно перемішую та відправляю цю масу на вогонь. Коли маса закипить, проварюю її впродовж п'яти хвилин. Піну я не знімаю, так як поки вона нам не буде заважати. Ягоди в мене вже проварились п'ять хвилин на середньому вогні. Виключаю вогонь, беру кастрюлю, зверху неї ставлю сито. І сюди пересипаю всі ягоди і перетираю їх ложкою через сито. Вся рідина в мене витікає у кастрюлю, а ягоди залишаються зверху. Ягоди, звичайно, я також не викидаю, їх я зберу потім у баночку та заготовлю заготовку для майбутніх компотів. Зберігати я її буду у холодильнику, дуже гарно вона зберігається, її можна додавати до будь-яких компотів. А у кастрюлі залишається ось така однорідна рідина, із якої буде дуже гарний джем. До нього я додаю ще один кілограм цукру.
Перемішую та відправляю на вогонь. Постійно помішуючи, доводю масу до кипіння. Звичайно, тут буде максимальний вміст піни, тому що дуже багато цукру. Піну я, звичайно, збираю, джем повинен бути чистеньким, тому піну потрібно збирати постійно. За рахунок довгого варіння та за рахунок дуже великого вмісту цукру, джем виходить дуже-дуже густим. Зараз під час варіння воно, звичайно, рідке, але дуже гарного кольору. У стерилізовані банки розливаю гаряче варення, закручую стерилізованими кришечками і зберігаю це варення до повного охолодження при кімнатній температурі. Із цієї кількості інгредієнтів в мене виходить одна літра варення, одна баночка заготовки для компотів, її я закриваю звичайною капроновою кришкою. І ось після трьох годин остигання дивіться, якої консистенції виходить джем. Неймовірно гарний, густий та дуже смачний. Звичайно, він дуже солодкий, але який же джем без цукру? І ось мої три варіанти заготовки варення із чорної смородини. Це варення вітамінне для чаю, дуже гарне, та також густе варення і джем. Як завжди, я бажаю вам смачного, дякую вам за увагу та до зустрічі у наступних відео.